Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває. Мишка страх кого боїться? Здогадались, хто це? Так, це кішка. Сьогодні на занятті з аплікацією ми зробимо з вами кішку. Для цього нам знадобиться ножиці, клей, пензлик, аркуш паперу для фону, ватні диски і фломастери. Деякі деталі вам допоможуть вирізати ваші батьки. Наприклад, ось цей розрізати навпіл. Це трикутні вушка і хвостик я вирізала з диску. Форма схожа на півмісяць. Ну що ж, починаємо клеїти. Наш котик буде сидіти нібито на подушечках. Клеїмо наші подушечки, намащуємо добре клеєм, приклеюємо добре до аркушу паперу. Ось подушечка одна, серветочкою забираємо залишки клею. І друга подушечка. Прикладаємо поряд, серветочкою забираємо залишки клею. Тепер будемо клеїти тулуб нашого котика. Намащуємо клеєм. Так, ось це тулуб нашого котика. Голівка. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожі тулуб і голівка котика? Так, на круг. Намастили голівку, приклеюємо до тулуба. Серветкою забрали залишки клея. Тепер хвостик. Хвостик дійсно схожий на півмісяць. Намастили його клеєм. Ось так.
Тепер залишаються вушка. А вушка на яку геометричну фігуру схожі? Подивіться. Правильно, трикутник. Один трикутник, другий. Тепер фломастером домалюємо очі нашому котику, носик і вуса. Котик Мурчик все муркоче, на подушці спати хоче. Ось такий чудовий котик в мене вийшов. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!